Роби, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є. Цей вислів Теодора Рузвельта, двадцять шостого президента Сполучених Штатів Америки, сьогодні знову стає актуальним. Євромайдан у Києві збирає сотні тисяч мітингувальників з усієї України. Та не кожен, хто хотів би приєднатися до них, має таку можливість. Що можна зробити з тим, що ми маємо, там, де ми є, на прикладі національної символіки в обласному центрі, поцікавилась Галина Філіпова.
У Вікіпедії в галереї прапорів незалежних держав можна знайти й зображення українського прапора. Саме прапор є одним з трьох величних символів державності. На багатьох та майже на всіх будинках давньої чи сучасної побудови є спеціальні металеві тримачі для прапорів, які там з'являються переважно на державні свята. За кордоном, зокрема в Європі, до якої ми так прагнемо, державні прапори не зникають з фасадів державних та й приватних установ практично ніколи. Як інакше можна висловити підтримку теперішній ситуації, ще не вигадано ніким. Державний прапор України на головній щоглі Івано-Франківська та на адміністративній будівлі міста й області. Якого ще прикладу потрібно? Чому керівники установ вичікують з оприлюдненням державної символіки? Питання залишається без відповіді. Зате приватні власники не чекають вказівок згори, діють за велінням серця і покликом душі. Наш синьо-жовтий прапор гідний найвищої пошани. Не кожен сьогодні має змогу вирушити на підтримку Євромайдану до Києва. Але над словами Теодора Рузвельта «Роби, що можеш, з тим, що маєш там, де ти є», варто замислитись кожному з нас.